Добрий день, діти! Продовжуємо нашу тему дружби. Пропоную пограти в гру «Вгадай». Спробуйте по піктограмках, що зараз ви бачите, відгадати та назвати види спорту. Які види спорту зображені на цих піктограмках? А зараз поміркуємо разом, як ви ставитеся до допомоги. Чи часто ви потребуєте її? Та у яких саме справах? Чи пропонували ви коли-небудь свою допомогу іншим? Вам, напевно, знайомі слова підтримка і допомога. Чи розумієте ви різницю між цими поняттями? Підтримка, діти, це теж допомога. Словом, усмішкою. Допомога – це сприяння та підтримка в чому-небудь. Ми можемо допомогти щось донести чи зробити, а силою розуму можемо допомогти знайти рішення. Поняття допомога і підтримка також дружать між собою. Тому, де є допомога, то там буде і підтримка. І навпаки, підтримка – це велика допомога. Справжній друг, навіть не чекаючи на прохання, завжди прийде на допомогу. Вам, коли ви були маленькі, допомагали батьки та інші члени родини. Одягали вас, зав'язували шнурочки, застібали гудзики, годували, пояснювали та пояснюють незрозумілі для вас речі. Зараз ви вже навчилися робити багато різних речей без сторонньої допомоги. Але все ж таки, якщо буде потрібна допомога, то потрібно про це говорити і не соромитися цього. Пропоную вам пограти в гру «Обери взуття». Я вас запитую, а ви, відповідно до запитання, обираєте взуття. Отож, що ви одягнете взимку? А яке взуття потрібно для гри у футбол?
Що краще буде одягти, коли йдеш на пляж? А що взуємо в дощову погоду? В якому взутті можна ходити по квартирі? Дуже добре. Дякую вам за вашу активність. До нових зустрічей!